Ну що, подивіться, мене вже привітали. Такою красою. А-а-а. Дуже гарно. І пакування таке.
Гарні є.
Клас.
У тебе. На?
Ну що, ми вже вибираємось. Дивіться, все побрали. Те, тут те, що ще вчора, вчора я покупляла.
Тук-тук.
Майері докупила. Ой, бачу,
Это я поставим таким. Принес заменьку, заметку кровати мальчика.
впало. Я надіюсь, все з ним буде добре. Так.
Тук-тук.
Ми вже приїхали, я швиденько розставляю все солодке по місцям, тому що все, всі десерти були в мене. Наталка зробила два торти і зефір дуже красивий. Тому сьогодні будуть у нас еклери, трубочки, брауні, волохани, горішки та три шоколади. І два торти і зефір. Ось таке в нас солодке, плюс фрукти. Я скажу, вийшло дуже багато, <laughs> все було смачне. Всім сподобалось, ще залишилось навіть. Діти вже біля мене, хто що хоче, то й те, то й те. Я швиденько розложую, щоб було гарно все оформлено.
Ну що, дивіться, ось такий стіл.
Ось такий стіл. А сьогодні вже подивіться. Я була, ну, мені дуже подобається, як вам напишіть, чи подобається вам такий стиль сервірування столу. А, я була <laughs> щаслива просто зустріти свої тридцять років за таким столом.
Ну, гарненько тако, як на відео знімаю.
Дивіться. А, хочу сказати, в нас буде на меню цього разу дуже просто.
Ага.
Ми вирішили трохи відпочити, а то завжди м'ясо смажимо, багато чого готуємо.
Всякі зараз бойовики, ото, чи як ото вони.
А так вирішили багато солодкого і зробити піцу, суші. Подивіться, яку красу Наталка зробила. Я в захваті, ну, вона дуже вміє ось це різну нарізку, так все повиложувати. Застелили столик такою бумагою спеціально, що можна ложити туди. І суші нарізка вийшла така. А це ось такий вийшов солодкий стіл. Еклери, брауні, трубочки. І ось така краса. Мені Наталка зробила такий торт, прикрасила. Вона вміє теж таке. Три шоколада в стаканчиках, фрукти, еклери. Еклери ще були Рафаело смак, такий зефір в фіолетовому кольорі, малинка, блубері, три шоколади, волохани, горішки та мурашник. Ось ось такий був у нас солодкий стіл, стільки всього. І подивіться на цю нарізку, я була вау! Суші вийшли дуже смачні, Все було дуже гарно, смачно. Тому гостям сподобалось. У нас в меню було а, піца, крильця, салат, суші, нарізка, риба. А, я думаю, вистачає. Ось різну піцу замовили, салатну з м'ясом. І зараз покажу вам ще крильця які. Ще одна салатна. Ми беремо піцу, яку любимо, ну, які люблять гості, хто їсть. І ось такі крильця, дивіться, аж парує. Я скажу, що це було набагато легше, потім менше навіть і прибирання, і просто навіть все одно посиділи, поспілкувалися, тому їсти завжди було, вистачало. Ось такий у нас був сьогодні стіл. І вже кожен вибирав, хто що хотів. Це вже відкриті були піци, тому так. Кожен святкує свій день народження, як подобається. Ось такий букет мені подарувала подружка. Сьогодні була така новинка в нас, робили солодку вату діткам. Всі були дуже-дуже раді, вони більш її чекали, щоб їм зробили.
Смачно?
<laughs>
<laughs> Смакує тато солодку вату. Тут є солодка вата. І я скажу, що ніхто солодкого толком не брав, а вату діти всі їдять. О. А такий тортик вийшов дуже добрий. Дивіться, як гарно пропитаний крем. Супер. Дуже гарно Наталка зробила торта. Неймовірно класно. Я вже пішла, перевдяглася, була я в платі, зараз вділась, що вдобно. Ось так. Не, щось дуже мало брали. Да. Ага.
Тут ми вже просто сиділи, вже все прибрали, тільки вже Наталка там дещо витирала і все. А Єфрем в мене заснув на руках, тому ми вже будемо скоро відправлятися додому. Ще поспілкувалися і поїхали. Ось так, дивіться, всі сидимо разом. Ось такі хлопчики наші біля нас.
Ну що, ми вже вдома, і я хочу вам швиденько показати на мої квіти. Подивіться, які в мене красиві. Просто я не можу. Це подарувала подружка. Дуже такі гарні, гарний ніжний букетик.
Зібраний. Дуже рада. Я не знаю кому, а мені квіти дуже подобаються. Я дуже люблю квіти, коли дарують один одному. А це чоловік подарував Вітя. Такі красиві троянди, рози. Я їх дуже теж люблю. Мої улюблені квіти. Ну, подивіться на цю красу, ну я не можу. Ну як не милуватися ними? Це з день народження, що було на столі. Ось так. І це мені одна жінка подарувала теж. Дуже приємно. Показую подарунки швиденько. Так, ну що, я вже вдома і хочу показати вам свої подарунки. Подивіться, квіти я вам вже показала. Е, перший букет такими світлими, е, світленький букет, ніжний був від подружки. І ось така мені карточка, gift card на покупку в HomeGoods, яку я захочу. Тому <laughs> вона знає, що я люблю цей магазин, тому я дуже рада, дякую, мені дуже приємно. Далі переходимо до подарунка. Це мені подарувала Мирося, Мирослава, а, з магазину Sephora. Я дуже люблю. Тут дуже красива є різна косметика в тому магазині, ну і він такий дорожчий магазин. Ось такі парфуми, вони дуже класні і тут дуже популярні. Тому я дуже рада. Я якось, <laughs> коли в її буваю, я їх завжди часто там нюхаю, плискаюсь, то вона купила мені. І ось таку класну, дивіться, маску для волосся. Буде казала, що буде дуже гарне, файне волосся. Тому дуже дякую, Мироська, мені дуже приємно. Ось такі подарунки. Так, переходимо далі. Це від Віті подарунок. Подарив такого красивого букета з розами червоними та білими. І просто вау! Я, я була в шоці. Подивіться. Ось такі парфуми. Versace це... Я ніколи такі парфуми собі не купувала, навіть і не, і не думала про такі. Самі дорожчі, які я собі купувала, це по знижці Victoria's Secret за двадцять п'ять доларів. А це я відкрию вам їх, покажу. Ну, дуже дякую, мені дуже приємно, дуже гарно пахнуть. Аромат, о, клас. Тому ось такі парфуми і а, ось така відкриточка. І в відкритці були ще гроші. триста доларів. Дуже класний подарунок. Я ще щось собі куплю, що хочу. Це взагалі вау! А, в мене такі класні емоції зараз. І дивіться, ще подарунок від сестри. Це Наталка з Геною мені такий подарунок подарували. А, ще хто був, то дарували гроші там мені. Тому я, хто був на день народження, всі, всі зробили подарунки. Дуже дякую, що всі прийшли. Я хочу вже відкрити, побачити, що ж це тут таке. Я терпіла, щоб відзняти вам, показати, разом з вами відкрити, що таке.
І... Вау! Тимофій, піди ну принеси ножика. Це набір каструль. Ух ти! Бачу такі каструльки, сковородки. Дуже гарна упаковка, до речі. Клас. У мене немає геть такого файного набору. Зараз будемо дивитися, що ж це за набір. Давайте відкривай. Ух ти, почекай, на.
Тимофійка, мішаєш.
Бери трошки відійди, Тимофійко. Вау! Її такі є. Ох, як я ж собі такі хотіла. Дивіться, який красивий. Ух ти! Клас! Дуже гарні каструлі. Це така середня. Сюди теж кришка. Ось дивіться. Ну, дуже, я скажу, дуже файний такий функціональний подарунок.
І тут ще є.
Да, дуже файний.
А що це?
Така, щоб типа пароварка. Ось сюди на пару. Це просто так. Більша каструлька, така сковорідка. І що мені подобається, ось ці красиві такі ручки. Дивіться, наскільки вони гарні. Ух ти, який ж набор класний! Вау! Наталка, дякую! Я дуже-дуже рада. І ще ось така сковорідка теж. Просто ось такі в мене подарунки. Я просто в захваті. Я дуже рада, що всі прийшли, відсвяткували зі мною моє свято. Мені дуже-дуже приємно. Я дуже всім дякую за ваші е, подарунки, хто мені що подарував.
Ну що, сижу на фоні красивих квітів і зараз будемо вже ми лягати відпочивати, тому що вже в нас пізно. Я хочу а, сказати, що я дуже вдячна Богу за мої роки, а, за те, що я не знаю ніяких операцій, ніяких аварій, ніяких каліцтв. А, це велика милість до мене, до мого життя, що в мене є сім'я, чоловік, діти. Знаєте, ти починаєш ще більше осознавати, дякувати, коли приходить якась там дата, день народження, ти якось задумаєшся над життям. Тому в мене все є. Я дуже вдячна Богу за це. В мене є сім'я, в мене є мої рідні, близькі, батьки. Ну, що потрібно для щастя людини? Тому давайте цінувати тим, що в нас є. Тому так. Ну що, я дуже всім вдячна за ваші перегляди, дякую за ваші привітання. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.